Крізь терни до зірок. В Ужгородському національному університеті запрацював маятник Фуко – прилад, що наочно демонструє обертання Землі навколо своєї осі. Минуло понад півтора століття з моменту презентації у Парижі цього винаходу. Тепер, в день народження винахідника Леона Фуко, цей унікальний маятник запрацював і в Ужгороді.
Ужгородський національний університет – це потужний центр освіти в Закарпатській області. Ми десь напрямок європейської інтеграції, європейських умов навчання, європейських знань. Для того, щоб завабити і студентів, і вона мала як візитівку свою. Я думаю, що цей маятник Фуко буде візитівкою Ужгородського національного університету.
Ужгородський маятник звели за кошти інвесторів. Основну частину пристрою ужгородцям подарували угорські колеги з Мішкольського університету. Саме вони придумали, як зробити рух маятника безперервним. На теренах ес ен де це унікальне явище.
В Україні на сьогоднішній день нараховується шість працюючих маятників Фуко, до яких додався сьомий. Але це єдиний на теренах колишнього Радянського Союзу, який має безперервну дію. А цю безперервну дію видумали угорські інженери, які подарили е, двом університетам в Британії і в Німеччині, і одному університету у, в Україні. Саме такий спеціальний електромагнітний процесор, який запускає маятник Фуко. Він схований під підлогою, електромагнітну дію дає можливість йому постійно рухатися.
Керівництво університету каже, маятник Фуко має стати новим символом освіченості для закарпатських студентів. Окрім естетичної та практичної функції, маятник приваблюватиме туристів, впевнені в закарпатському виші. Наразі прилад зацікавлює і студентів Ужгородського вузу.
Це круто, що він є в нашому університеті. Ну, взагалі, мені він просто подобається, як думаю, як і більшості інших студентів.
Там можна почитати, що він означає. М, Більше оригінально.
Ну, однозначно покрасивіше, ніж було. Мені більше подобається.
Самим виглядом інтересно, що це таке вже.
Стало краще?
Не знаю. Напевно, то що так.
Аби спостерігати за роботою маятника Фуко, біля нього розмістять зону відпочинку. А вже невдовзі подивитись за рухом пристрою охочі зможуть і в онлайн-режимі.